Знаєте, так само, як в кожної жінки, кажуть, є маленьке чорне плаття, так само в кожного бухгалтера є маленький чарівний блокнотик. Я пам'ятаю свій блокнотик ще з дев'яносто восьмого року. Це була моя перша робота, мені було вісімнадцять років, і я там робила якісь записи. Два роки я працювала головним бухгалтером єдиним. А можете собі уявити, перша робота, що я там напрацювала, але в блокнотик щось я записувала. І ось з цим блокнотиком я прийшла в приватний вищий навчальний заклад, де десять років працювала головним бухгалтером. І в цьому блокнотику, уже працюючи в інституті, було дуже багато класних записів. І знаєте, я шкодую, якщо чесно, що, залишаючи інститут, я залишила свій блокнотик наступному бухгалтеру після мене. Він був червоного кольору і був такий маленький, симпатичний. Якби я його зараз відкрила, для мене це була б така справжня реліквія. Я думаю, що цей блокнотик є ще в інституті і, в принципі, можна про нього запитати. А у вас є маленький чарівний блокнотик?